Вітаю вас, мої прекрасні і неймовірні люди! З вами Тетяна Бедрачук, дипломований психолог і сексолог. І сьогодні ми з вами будемо говорити про неймовірно важливу тему – депресія. У цьому відео ми розберемо, які є види депресії, на що звернути увагу, коли слід вже почати бити тривогу і звернутися на діагностику до психолога і психіатра, для того, щоб підтвердити чи спростувати ваш діагноз, коли і в яких станах це ще норма, як ви можете з цього вийти самостійно за допомогою спеціалістів і що взагалі з цим робити. Всього буде дві частини цього відео. В цій частині я розповім саме таку теоретичну частину, щоб ви могли самі себе продіагностувати, побачити себе у моїх словах, перевірити, де ви сходитесь, в чому ви відрізняєтеся, на що звернути увагу, чи проживаєте ви ті періоди життя, які я буду розповідати. А в наступній частині відео я вже розповім покроково, що робити, як лікувати депресію, як з нею виходити, дам конкретні інструменти, домашні завдання, рекомендації, щоб ви могли це застосувати в своє життя і не затягували цей стан. Бо насправді дуже багато людей зараз в депресивному стані, в тривожному стані. Чому? Багато з вас розуміє, тому що, по-перше, війна. Багато хто буквально втратив ґрунт під ногами, хтось втратив дім, хтось втратив своїх близьких людей, хтось щодня знаходиться в небезпеці, переживає за своє життя, здоров'я, за здоров'я і життя своїх близьких, про майбутнє, невизначеність, як будемо жити, за що будемо жити. Хтось переїхав і теж сумує за домом, відчуває пустоту всередині, немає знайомих, друзів і знаходиться в повній самотності. І ці всі ситуації не можуть на нас не впливати. Вони дійсно вибивають у нас стабільність, опору з-під ніг. І якщо ми пропускаємо цей момент, коли вже перестаємо самі з цим справлятися, ми можемо дуже легко зайти в цю яму. І я, як психолог, який практикує вже більше п'яти років, можу з впевненістю сказати, що людей з депресією дуже багато, з депресивними станами дуже багато. Кожна третя людина, яка звертається до мене за допомогою, отримує від мене тестувальник, де ми детально тестуємо, що з станом, що відбувається, які причини, які симптоми. Це допомагає мені краще продіагностувати стан людини, звернути увагу на процеси, які відбуваються всередині неї. І кожна п'ята людина, яка до мене приходить, отримує від мене направлення до психіатра, щоб перевірили наявність депресії або спростували. Це обов'язкова процедура, бо я відношуся до вашого стану дуже відповідально.
Інколи симптоми депресії можуть бути настільки непомітними, що ми можемо думати, що в нас такий характер, ми просто така людина, з нами все нормально, так просто життя склалося, але це може бути реально симптоми розладу. Тому для того, щоб пересвідчитися, щоб стовідсотково і ви були спокійні, і я була спокійна, щоб я могла спланувати майбутнє, майбутню роботу, процес роботи, щоб ми знали, куди ми рухаємося. Я відправляю на діагностику до психіатра. Також я рекомендую практично завжди здати аналізи на дефіцити, вітаміни, мікро-макроелементи, перевірити гормони щитовидної залози. І, відповідно, ще тих хвороб, якщо ви маєте якісь хвороби, щоб перевіритися там. Це допомагає також дослідити наявність депресії, бо буває банально не вистачає якихось речовин в організмі, і організм від цього страждає. Перед тим, як знаходити якісь проблеми в психіці, ми завжди перевіряємо здоров'я, завжди перевіряємо, чи немає якихось хронічних захворювань, дефіцитів в організмі, і тоді ми вже дивимося на психологічні причини вашого стану. Те ж саме, коли я надсилаю діагностичний опитувальник на депресію, завжди звертаю увагу на те, які ж там у вас негативні відповіді. Наприклад, буває просто людина недостатньо спить, взагалі не відпочиває, постійно працює, через це відчуває виснаження. Тому завдяки цьому мені зрозуміліше, на що звернути увагу, щоб ваш стан покращився. Буває навпаки, в людини з режимом і рутиною все добре, але є певні негативні думки всередині. Чи це через якийсь досвід, через якісь труднощі, які сталися, чи через якісь минулі теми, які ще досі сидять всередині і ніяк не знайшли рішення. І це теж дає мені розуміння, в яку сторону важливо піти, щоб допомогти вам покращити свій стан. Давайте почнемо з самого початку, з визначення, що ж таке депресія. Це довгострокове патологічне зниження настрою. Коли в настрої у вас переважають більше емоції туги, апатії, суму. Наголошую, що саме депресію як розлад вам повинен поставити лікар-психіатр. Психологи допомагають вам розібратися саме з психологічними причинами виникнення цієї депресії, допомагають зрозуміти, як уникнути повторення депресії в майбутньому, дають вам підтримку, направляють вас в цьому шляху, коли ви будете виходити з депресії.
Взагалі депресія є трьох стадій. Перша стадія, яку ще називають дистимія, тобто розлад настрою, депресулька або несправжня депресія. Зачасту в певних ситуаціях вона не вимагає лікування антидепресантами, і людина, коли заходить в цю стадію, може самостійно з неї вийти за рахунок власної психіки. Ще до того, як я почала працювати психологом, я теж працювала зі своїм психологом і не знала абсолютно нічого про існування депресії, і магічним чином від виснаження від роботи, коли вона мене продіагностувала, теж побачила в мене початкову депресію, і я запитала: о Боже, що робити? Невже я піду до психіатра? Я що, хвора? Мені прийдеться пити таблетки? На що вона сказала, що на цій стадії ми можемо попрацювати разом і вийдемо з цього стану за рахунок твоєї психіки. Якщо через місяць-два ми побачимо, що ситуація не змінюється, тоді я відправлю тебе до психіатра. І ми дійсно попрацювали, я виконала всі її рекомендації і відчула полегшення. Давайте тепер поговоримо, чому ж у вас може виникати дистимія або перша стадія депресії. Які бувають причини, чому ви входите у цей стан? Перш за все, це переїзд. Коли ми переїжджаємо, чи то з країни в країну, чи то з міста у місто, ми втрачаємо все. Ми втрачаємо звичне місце, до якого ми звикли, наш побут, нашу рутину, людей, до яких ми звикли, з якими ми щодня бачилися, спілкувалися, наші хобі, куди ми ходили проводити час, місця. І переїжджаємо в абсолютно нове місце, яке ми не знаємо, де ми нікого не знаємо, не знаємо, як в цьому місці жити, які там правила, відчуваємо себе там чужими. І для того, щоб адаптуватися до цього періоду, нам потрібен час. І доки ви проживаєте період переїзду, вам може бути дуже важко, вам може бути сумно, у вас може бути апатія, нічого не хочеться, не хочеться бачитися з людьми, ви не знаєте, а куди ходити, я ж нікого не знаю, я не знаю, як тут, що тут. І вам буде хотітися закритися, сховатися і просто якось пережити цей період. Ви втратили свій звичайний уклад життя, і ваша стабільність порушилася, ви втратили друзів, близьких, ви переїхали далеко. Вам може бути сумно, погано, образливо. І це не зміниться доти, доки ви не звикнете до нового життя. В дуже багатьох випадках люди сприймають як депресію те, що насправді депресією не являється. От ми звикли будь-який свій поганий настрій, сум, якусь апатію чи втому називати «в мене депресія». Ми настільки часто говоримо цей термін, що навіть не розуміємо, де вона насправді. І в таких буденних ситуаціях ми Такими фразами: «В мене депресія, це депресія». Хоча насправді це депресією не являється, а просто являється станом утрати чогось важливого. Наприклад, коли ви переїхали, коли ви розлучилися, коли ви втратили близьку людину, ви в цей момент знаходитеся у стані трауру. Вам боляче, вам важко. І це те відчуття, коли від вас неначе відірвали кусок чогось важливого, і на місці цього відірваного куска залишилася просто пустота. І ви тоді думаєте, більше ніколи не буду щасливою, більше ніколи не знайду кохання, більше ніколи не знайду друзів. В такі моменти вам сумно, ви відчуваєте тугу, безвихідь, розчарування. Вам здається, що більше ніколи не буде так добре, як було колись. І насправді в цей момент ви просто проживаєте період трауру. Траур взагалі може тривати до шести місяців, коли ви пройдете всі стадії горювання і зможете відновитися і жити далі. Наступна причина, чому у вас може з'являтися перша стадія депресії, це емоційне вигорання. Коли ви довгий період виснажували ресурси свого організму, ви працювали, ви займалися проектами, ви працювали понаднормово, бо потрібні були кошти, або ви хотіли бути хорошим робітником, щоб вам не давали зауваження, і в якийсь момент навіть не помітили, як ви зайшли в цю яму виснаження. А остання стадія виснаження завжди починається депресією. В такі моменти на рівні мислення вам може здаватися, що все, що ви робите, не має ніякого сенсу, у вас немає сили щось робити, у вас не вистачає часу ні на що, окрім роботи, бо працювати ви мусите, ви мусите за щось жити, якось заробляти кошти, аби вам було що їсти. І здається, що з цього немає виходу, бо з одного боку ви абсолютно виснажились, з іншого боку ви все одно мусите продовжувати працювати. І таким чином, якщо ви вчасно не звернете увагу на цей свій стан, ви дійсно війдете в справжню велику депресію. Наступна причина виникнення дистимії, коли ви проживаєте сепарацію з батьками. Ви відділилися від батьків фізично, фінансово і стали на шлях емоційної сепарації від батьків. І в цей момент важкі негативні емоції, які ви відчуваєте, ви направляєте на себе, бо ще не можете і не знаєте, як проявити їх ззовні. Вам образливо і ви злі, що ваші батьки саме так з вами вчинили, що вони будуть ось такі, що вони не зміняться, що те, що вас недолюбили, вже не зміниться, що вас якось ображали чи били в дитинстві, і це було жахливо, і ви за це ображені, і ви не хочете з цим миритися. Всередині вас в цей момент просто буря емоцій, вам важко з цим впоратися. Окрім любові до батьків, ви ще відчуваєте почуття провини, вам шкода своїх батьків, але при цьому ви на них злі, вам хочеться з ними сваритися, якось довести, як вони погано з вами поводилися.
І в цей момент, доки ви проживаєте емоційну сепарацію, вона може бути по довжині в кожної людини по-різному. Особисто у мене це тривало до року. Ви можете періодично ходити, от як в воду опущені. Вам сумно, і ось ці скачки настрою, де вам нормально, де вам погано, вони будуть ось так ходити. Наступна причина виникнення дистимії або першої стадії депресії – це екзистенційна криза. Коли у вас були якісь фантазії, мрії стосовно свого життя, що там виросту, одружуся, в мене будуть класні стосунки, я народжу дитину, буду дуже щаслива, або я побудую таку кар'єру, в мене все буде супер, я буду подорожувати, я ось так буду виглядати. І потім, коли ви виросли, подорослішали, ви помічаєте, що все, про що ви мріяли, всього цього ви не маєте. Ви не одружилися, можливо, там до двадцяти п'яти років, як мріяли, ви не народили дитину до двадцяти восьми років, як мріяли, умовно. Ви не стали багатими, такими, як мріяли, до тридцяти, не купили дім до двадцяти. І всі ваші мрії просто руйнуються. І ті ілюзії, які розбиваються, дуже сильно ранять. Взагалі екзистенційна криза зустрічається або у дуже розумних людей, або часто в чоловіків. Такий вам факт. Ну і остання причина, чому у вас може виникати депресія першої стадії, це ситуації, пов'язані з розладами особистості. Коли одні стратегії вашого характеру, одні навички вашої психіки занадто розвинені, а інші взагалі не розвинені, і ви в цьому житті можете відчувати дисбаланс. Наприклад, ви можете так само досягнути успіху в роботі, не досягнути успіху в особистому житті, і ось це, умовно, колесо балансу, воно порушується і через те, що деякі сфери вашого життя не закриті, через те, що важливі навички вашої психіки не розвинуті, ви можете відчувати глибоке нещастя, нестабільність, але знову ж таки діагноз розладу особистості ставить лише психіатр, ви ж можете лише придивитися до себе, до того, як ви проявляєтеся, які ситуації з вами стаються, чи можете ви себе контролювати, і звернутися за діагностикою до спеціаліста, щоб вони пояснили, що з вами відбувається, це якийсь розлад, чи просто у вас така особистість. І якщо вас у собі щось турбує, ви не знаєте, це нормально чи ненормально, чому зі мною відбувається те чи інше, ви завжди можете звернутися до спеціаліста, який допоможе вам зрозуміти і розібратися з вами, щось відбувається, це розлад особистості, чи це тривога, чи це депресія, чи це ес де ве ге і тому подібне. Чому ці шість пунктів, які я перезвала, це дистимія і не вважаються справжньою великою депресією? Ви можете помітити, що якщо ви переживаєте один з цих пунктів, вам може ставати все гірше, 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 ви неначе падаєте в якусь яму, а потім поступово ви це переживаєте, і вам вже стає краще, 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 і ви самостійно поступово виходите з цього стану. Чому це не депресія? Тому що під час цього стану у вас виникають негативні думки, які і мають виникати, вони відповідають реальності.
Те, що вам сумно, погано, обідно, у вас апатія через те, що ви переїхали, чи розлучилися, чи вас загинула, чи померла близька людина, ви виснажилися. Це нормальна реакція психіки на такі трагічні події. Це сумно, це боляче, це несправедливо. І ви маєте сумувати, вам має бути боляче, ви маєте так себе відчувати. Думки, з якими ви в цей момент зіштовхуєтесь, вони абсолютно відповідають реальності. Їх не потрібно якось заперечувати чи оспарювати, як в депресії. Вони відповідають дійсності. І коли ви переживаєте цей період, коли вам погано, ваша психіка спеціально зіштовхує вас з цими емоціями, щоб ви могли перепрацювати ці ситуації, прожити їх, завершити і далі спокійно рухатися в житті. Психіка таким чином намагається перепрацювати інформацію і попрощатися з минулим. А для того, щоб з ним попрощатися, з цими думками потрібно зіштовхнутися, усвідомити, прожити і відпустити. Але є певна категорія людей, які не входять в ці шість категорій, і в них дійсно може початися справжня депресія. Середня депресія часто трапляється з людьми, які по своєму характеру дуже спокійні, такі інтроверти, вони закриті, вони довіряють малому колу спілкування, вони дуже звикають до певних людей, вони до них прив'язуються, вони такі надійні, опорні, спокійні, більш флегматичні, люблять логічно, раціонально роздумувати, живуть в такому своєму світі. Тобто це люди, в яких генетична схильність до депресії. Чому генетична схильність? Тому що в їх мозку маленька кількість рецепторів, які відповідають за захоплення серотоніну і дофаміну. Це дуже чутливі люди, вірні, стабільні. Взагалі вони, в принципі, по життю не являються оптимістами, більш глибокі та тихі. Хто ж входить у важку стадію депресії? Це та стадія, на якій люди можуть закінчувати життя самогубством або пробувати покінчити життя. І якраз перехід з середньої депресії в важку відбувається, скажімо так, завдяки оточенню цієї людини. Часто близькі, які вас оточують, не розуміючи, самі можуть усугубити ваш стан. Що ж вони можуть такого робити, щоб повпливати на ваш стан в негативному ключі? Перш за все, вони можуть бути до вас достатньо байдужі. Вони не розуміють, що з вами відбувається, не проявляють увагу, не цікавляться, як ви себе почуваєте, вам добре, можливо, щось допомогти, можливо, якось підтримати. Вони не виходять з вами на прямий діалог і взагалі не звертають увагу на те, що з вами відбувається.
Можливо, займаються якимсь своїм життям. Від людини, яка знаходиться в стані депресії, часто відчувається така важка енергія, негативна, і зазвичай люди хочуть від цього дистанціюватися. Вони часто не можуть витримати свій стан, свої емоції. І коли вони бачать, що біля них хтось в такому важкому стані, з поганим настроєм, сумні, вони не знають, що з цим робити, вони просто віддаляються, дистанціюються, проявляються більш холодніше, і на людей з важкою депресією це дуже сильно впливає, бо вони і так відчувають себе самотніми, нікому не потрібними, так ще й залишилися в реальності дійсно самими. Також вони можуть бути достатньо агресивними по відношенню до людини з важкою депресією, коли давай щось роби, скільки можна лежати, ти вже весь диван пролежав, бо ти нічого не хочеш робити, да ти просто лінива, всі роблять, а ти не робиш, та що з тобою? І людина в депресії просто починає інших дратувати, і вони ось цей негатив, вже свої емоції, з якими не можуть справитися, просто виливають на цю людину в депресії. І вони не розуміють, що цій людині вже і так погано, і так важко, вона і так сама себе в своїй голові постійно якось пригнічує, критикує, так ще й зверху близькі, які теж це роблять. Ну і ще один спосіб поведінки – це коли ваші близькі занадто сильно про вас турбуються. Вони починають вас настільки опікати, трястися над вами, що починають в якийсь момент робити замість вас все. Цим самим лишають вас можливості взяти відповідальність на себе і почати щось робити. І взагалі робота з депресією задіє у собі чотири фактори. Це робота з мисленням, з емоціями, з поведінкою і з фізичними реакціями. Про це ми вже з вами поговоримо в наступній частині, а зараз, прослуховуючи це відео, спробуйте відслідкувати, в чому ви знайшли схожість, де те, що я сказала, відкликається всередині вас, які періоди свого життя ви зараз проживаєте, і вам від цього сумно, важко, ви відчуваєте апатію, розгубленість. Можливо, хтось з ваших близьких зараз знаходиться в такому стані, і ви не розумієте, це нормально чи ненормально, є причини хвилюватись чи ні. І на додачу в описі цього відео я додам книги, які ви можете прочитати для ознайомлення з депресією, щоб ще глибше пізнати себе і, як то кажуть, бути озброєним. Буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку на це відео, залишите коментар, поділитесь своїм досвідом, і я зможу його внести в наступні ролики. До наступної зустрічі!